Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, <clears throat> хто дивиться це відео на цьому тижні. Скажіть, допоможіть, чи є загрози, про що треба знати усім, хто дивиться відео, що буде в цьому тижні, на цьому тижні, що буде, на що очікувати, на що розраховувати. Зараз тут перші 3 дні. З понеділка. Усе зміни почнуться з понеділка. Зміни на краще. Так, як було раніше, вже не буде. Тільки краще. Розставляться всі крапки над «і» в минулому, буде все вам ясно, все вирішиться. І зовсім інше життя і шлях. Багато роботи, яка принесе вам прибуток. Робота з результатом хорошим, дуже хороші такі замовлення, може, якісь будуть у вас, ну, от робота, за яку вам будуть гроші. Ага, вівторок. У вівторок можуть попросити у борг гроші. І ті, хто зазвичай у вас і просять гроші, <clears throat> Я б радила не давати. Там якась, не просто вони просять у борг, там стоїть якась програма, що у вас тоді гроші уходять, а в них приходять. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. От, і із середи починається, можуть бути сильні, якщо люди з України, в Україні можуть бути сильні обстріли. Ви можете стати свідками руйнацій, вибухів, яких-то серйозних, ну прям свідками руйнації. От, але не бачу загрози життю, тут просто як свідки руйнації, як свідки якоїсь нападу. Ще на горизонті вам напише якась людина, буде писати романтичні якісь листи, писати про любов, про те, що дуже сильно за вами сумує, скучає. Насправді все стосується фінансів і знов будуть намагатися взнати вашу фінансову, чи ви можете допомогти, чи взагалі які у вас фінанси. Це середа. П'ятниця, субота, неділя. Отут будуть магічить. Тут почнеться якась магія в цю суботу, в цю неділю. Сплошна магія приворотна. Порчу на самотність можуть зробити. Це я все заперечую, убираю. Скажіть, вищі сили, чи будуть всі живі на цьому тижні? Хто дивиться відео, близькі люди? Чи всі живі, всі, чи є загроза життю? Будуть живі. Єдине, що дуже страшно. От вийшли карти, що страх, можливо, вже це було і воно повториться. От такого плану, що ви вже таке, ну, чи чули, чи бачили. Може, інформація прийде із новин. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю от цього залицяльника, убираю повністю, знімаю весь негатив, убираю.
Можуть робити на дітей дуже агресію, магію, магічний вплив. Заперечую, кладовицьку магію анулірую, повністю знімаю. Чи щоб не народились діти, щоб не було дітей, щоб не могли завагітніти, або щоб були зриви. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убираю весь негатив, повертаю ворогам. Тим, хто робить, тим, хто замовляє, все назад повертається. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. На цьому тижні всі наміри, цілі, мета, все, що планують, всі, хто дивиться відео, досягається без перешкод. Всі ваші дороги легкі і двері для вас відкриті. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте. Поверніть весь негатив їм назад, всі кратники, стяги, всі обмани, всі плани ворожі руйнуються, відсікаються, всі закальцовки знімаються, більше не працює негатив. Кладовицьку магію знімаю із дітей, весь негатив убираю, більше не має негативних програм порч. Ви можете народити, завагітнити. Більше не можуть впливати на ваше життя без вашого дозволу. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливий тиждень. Буде так і так буде. Де буде все сказано, здійснено, так буде. От. От така вийшла сьогодні кава. Бажаю, щоб у всіх цей тиждень був вдалим, успішним, щоб ви раділи життю і від вас одвернулись повністю всі вороги на віки вічні. Буде так і так буде. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви поїли, випили води, зробили каву, придбали каву і зробили донат на дрони для військових України. І спокійно п'єте каву. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі. І завжди, щоб у вас все виходило, щоб всі ваші мрії здійснились, і у вас, і ваших дітей, і близьких. Буде так. І приємної вам кави, і до зустрічі!